Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра. І сьогодні у нас особлива серія. Унісекс добірка теплих, густих ароматів для холодної пори, які сидять однаково круто як на хлопцях, так і на дівчатах. Якщо любите дим, амбру, тютюн і троянду, це прямо ваш випуск. Краще годі шукати. Я підібрав найкраще з моєї колекції, що звучить як найкраще взимку. В описі, як завжди, залишаю посилання на парфумерну барахолку. Там 24 на 7 можна знайти раритети за адекватні ціни. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Тож, друзі, підібрав, як для себе, найкраще просто. Для мене це ідеальна підбірка для хлопців та дівчат. І на першому місці це від бренду Alfred Dunhill Egyptian Smoke. Сухий рожевий дим з чаєм та пало санто. Цей аромат, друзі, робив Жером Епіне, один із топових носів Робертет. Людина, яка стоїть за половиною Байредо. Це як побачити знайомий почерк, впізнаваний стиль, чисті лінії і сучасний підхід. Це той парфумер, який мені дуже імпонує. В офіційному описі Egyptian Smoke – це подорож на Середній Схід через призму троянди, яка історично займає важливе місце в арабській парфумерії. Назва теж не випадкова. Egyptian Smoke дослівно єгипетський дим. Але це не багаття. Я б описав як дим від чаю, кальяну й пало санто над нічним Каїром. Вже цією фразою можна продавати флакон. Egyptian Smoke тут нема грубого, важкого диму. Натомість маємо вишуканий, пряний, трохи деревний туман, де пало санто, чай, рожевий перець і какао дають ледь солодкий сухий дим. Композиція просто вау, як на мене. Давайте розпилимо. Тут чорний чай, імбир, рожевий перець, пряний, трохи димний чай, ніби сидиш у чайній, а поруч хтось тихо підкурює шишу.
Потім у серці підтягується троянда, тютюн, какао. Троянда суха, не вареннєва, какао додає легку пудрову гірчинку. У базі пало-санто, ваніль, боби тонка, пачулі, деревний, трохи смолистий шлейф із м'якою комфортною солодкістю. Уявіть, що ви сидите в шиша-барі взимку, м'яке тепле світло, темні стіни, на столі чай, десь тліє пало-санто. Це не важкий дим багаття, а скоріше аромат ароматизованого тютюну для кальяну. Частково свіжий, частково підкопчений, але дуже атмосферний. Рекомендую його саме на осінь, зиму, у холоді розкривається найкраще. Формально він чоловічий, але я спокійно бачу його на дівчині. Це така суха троянда, чай, легкий димок. Кому це може підійти? Та всім. Унісекс по відчуттях на всі 100%. Давайте переходити до наступного. А наступний це від бренду BDK Parfums. Парфум називається Tobac Rose. Це слива, троянда і тютюн у фіолетових відтінках. Ніс тут Жульєн Раскіне, учень легендарного П'єра Бурдона. Уже тільки це налаштовує на серйозний парфумерний рівень. По сировині теж цікаво. Акцент на абсолюті турецької троянди, тютюну з Балкан, лабданумі з Іспанії, пачулі з Індонезії. Такий собі міжнародний східний мікс. Назва Tobac Rose дослівно це тютюнова троянда, і це дуже влучно. Для мене презентація Tobac Rose – це коли троянда і тютюн вирішили влаштувати східну вечірку. Обожнюю цей парфум. Для мене це, знаєте, це у турецьку троянду загорнули в густий смолистий, майже гурманський акорд. В композиції заявлена слива. Тут вибух на початку просто зносить своєю трояндовістю сливового лікеру. Він дуже такий іскристий, можливо, цитруси. В серці це турецька троянда, шоколад, кориця. Дуже густо, дуже щільно і дуже гурманське. Для мене відчувається як трояндово-шоколадний десерт з спеціями.
І в базі тут індонезький пачулі, іспанський лабданум, смолистий, темний, просто затягуючий шлейф, де тютюн і лабданум балансують в солодкості. Тут, знаєте, не такий десерт, який просто б'є в лоб. Аромат як фіолетовий дим від трояндових пахощів, змішаний із сливовим ликером і тютюном. Дуже сексуальний, дуже дорослий, дуже звабливий. Цей аромат не на кожний день, він вимагає особливого антуражу. Це похід в якийсь театр, на якусь таку зустріч, де багато людей. Ви хочете, щоб вас помічали. Стійкість в нього тут надвисока. Це точно, знаєте, не тихий skin scent. А багато, знаєте, людей надають перевагу цьому аромату як зимовий, ось за рахунок його густоти. Це 100% унісексовий аромат. Ось, на хлопцеві це така темна троянда з тютюном, на дівчині це солодка пряна трояндова бомба. Компліменти просто будуть гарантовані. Давайте, друзі, переходити до наступного. Це подарунок, який мені дуже-дуже дорогий. Це від бренду Comme des Garçons, а парфум називається Floriental. Ну що, це червоний деревно-димний монстр без квітів. Взагалі, Comme des Garçons дуже цікавий бренд. А Floriental – це словесний такий мікс floral і oriental. Але бренд чесно каже, що це disrupted floral, тобто зламаний, переосмислений флорієнталь. Тобто ніби така квітково-східна композиція, квітка тут умовно, до речі, дуже крута концепція для відео і сприйняття. Під Floriental зняли арт-відео Нік Найт. Це червоні, сюрреалістичні образи, ніби дивишся експериментальний кліп, а не рекламу парфуму. І це дуже налаштовує на внутрішній вайб аромату. Назва квіткова східна. А на практиці Floriental – це радше димний, деревний, червоний аромат із мінімум квітів. Ідеальний для осені та зими. Тут відчувається слива, ладан і рожевий перець, додають йому впізнане трохи таке психоделічне звучання. У нього немає класичної піраміди, Верх, серце, база, ноти змішані і грають шарами. Це такий сливово-ладанний акорд з рожевим перцем, і вони достатньо, знаєте, підпилені сухим кедром, сандалом, пряними фруктами, солодкавим ветивером. Виходить щось між фруктовим димом і червоним деревом. Уявіть собі темно-червоний лофт, цегляні стіни, деревна підлога, в кутку палять пахощі з сливою, повітря густе, тепле, трохи димне. Саме так відчувається Флорієнталь. Для мене це 100% осінь або зима. У спеку буде перебор. Унісекс. На хлопцеві йде в бік димно-деревного такого аспекту, на дівчині фруктовий Red Mood. Подобається, всім раджу спробувати. Взагалі, Comme des Garçons дуже-дуже цікавий бренд. Що ж, наступний парфум – це The Dark Side by Francesca Bianchi. І що це, друзі? Це медовий ладан, амбра і пудрова темрява. Авторка аромату, сама Франческа Б'янкі, вона незалежна італійська парфумерка. Живе в Амстердамі і робить усе як парфумерне інді-кіно. Вона міксує таку, знаєте, контрасти ці вручну, працює з високими концентраціями екстрактів, а потім <laughs> відливає все в Мілані. The Dark Side як аромат, натхнений вулицями і базарами Марракеша. Тут мед, смоли, прянощі, пил старих лавок, трохи тілесності і темряви. Це не просто темний фужер, а цілий світ. Плюс важливий момент – це екстракт де парфам, тобто парфуми. І взагалі Франческа відома тим, що робить дуже концентровані тілесні композиції. Звідси і феноменальна стійкість. The Dark Side – один із хітів Франческа Б'янчі, його часто називають темно-медово-ладаним ароматом з легкою пряною амброю. Багато хто каже, що з усієї лінійки це найприємніший і найносибельніший аромат, бо баланс між смолами, медом, пудрою зроблений дуже майстерно.
Для мене The Dark Side по факту це темний мед, ладан, спеції, прям overdose спецій, амбра, ірис, трохи анімаліки. Інколи я бачив відгуки і писали, що це honey incense, тобто медовий ладан. Ну, такого ви точно ще не пробували. Але з часом він сідає в пудровість, майже оксамитовий шлейф. Для мене, знаєте, це як зайти в стару бібліотеку, можливо, майстерню художника, дерев'яні стелажі, книги, свічки, десь тліє смола, на столі банка меду. Темно, затишно, інтимно. Це аромат про внутрішню темряву, але не про агресивну, скоріше глибоку і теплу. Як я вже казав, це екстракт і стійкість і шлейф просто мегапотужні. Достатньо двох пшиків. А на хлопцеві це темний такий інтелектуал, на дівчині фатальна, але дуже тепла особистість. Всім раджу спробувати. Можна спробувати в Ле Флаконі, там представлений бренд. Біля Ocean Plaza, Київ, до речі. Не на умовах реклами. Отож, наступний аромат, який я раджу спробувати, але його дуже важко знайти. Я купував залишок в флаконі. Цей залишок мені вийшов десь в 2300, але він того вартує. Це Page 29 Francesca Dell'Oro. Ще одна Франческа. Сторінка щоденника, шкіра, квіти і ваніль. Page 29, назва не випадкова. На офіційному сайті пишуть, що це сторінка книги, аромат для найтемніших душ, де шкіра, квіти і ваніль звучать як історія на пожовклих сторінках. Сам бренд Francesca Dell'Oro – це італійська марка від жінки з бекграундом у хот-кутюр та дизайні. До речі, зверніть на оформлення флакону. Дуже нестандартне і дуже, знаєте, затягує його роздивлятися. Він досить насичений, багатогранний, східно, квітковий, шкіряний парфум. Схожий на сторінки щоденника, де переплітаються тінь і світло. Він достатньо щільний, такий, знаєте, повний, насичений, опулентний, густий, як рідке золото. Дуже влучно. Є шкіряні в нього аспекти, Відчувається шкіра, але вона така м'яка, квіткова, без брутальності. На старті чується персик, османтус, хоча офіційні їх немає в піраміді, але дуже багато якоїсь фруктовості. Для мене це товстий шкіряний щоденник з пожовклими сторінками, які пахнуть чимось солодким, пряним і трохи косметичним. Це аромат людини, яка любить деталі, красиві блокноти, ручки, старі книги. Він теплий, об'ємний, місцями пудровий, він грає шарами, дуже інтелігентний. Я б носив його восени або взимку, коли хочеться більш особистого. Якщо десь знайдете на просторах інтернету, дайте мені знати, я б поповнив свої запаси, тому що хочеться, щоб він ніколи не скінчувався. Наступний аромат – це аромат Statement, це Rose and Cuir від Фредеріка Маля. Це суха зелена троянда на шкірі. Робив його Жан-Клод Еліна, колишній головний парфумер в Hermes. Ви знаєте, інколи з Жан-Клодом Еліна називають Пікассо в парфумерії. Я погоджуюсь. Саме цей аромат, він досить цікавий, тому що він зробив троянду і шкіру без троянди і шкіри. Для мене це, звісно, герань. Так створюють троянду, чорна смородина, спеції, які імітують оцю зелену гірку троянду. Сам Фредерік Маль позиціонує аромат як нове бачення троянди очима сучасного художника. Воно щось сухе, графічне, з мужньою деревиною та ветивером. Rose and Cuir – це дуже нетипова троянда. Це троянда й шкіра, інколи зелена, зріла, суха, без цукрової солодкості, без уду і шафрану, як ми звикли слухати троянду. Ідея була тут показати троянду без звичайних удових підкладок та карамельних сиропів. В старті це герань, чорна смородина, листя смородини, сичуанський перець. Серце, шкіра, троянда без троянди. Тут більше про стебла й листя, ніж про пелюстки. У базі ветивер, кедр, які дають таку суху, зелену, довгограючу основу. Уявіть, що ви зрізаєте свіжі троянди, не ніжний букет у базі, а грубі стебла, листя, зелень, трохи сік на оцих пальцях і поруч шкіряні рукавички. Це не романтична троянда на побаченні, а сувора, графічна, дуже стильна Квітка, аромат зрілий, інтелігентний, з хорошою стійкостю, вона достатньо суха, не солодка. Це 100% унісекс. Звучить зріло, лінійно, ідеально просто на холодну пору, офіс, якусь галерею, інтелектуальну оці ось туси. Вчора, до речі, наніс цей аромат, написав Наталці: "Наталка, вгадай, в якому ароматі". Я просто <laughs> відчуваю себе охеренно, каже. Вона каже: "Ну що, Rose & Cuir?" Каже, ну звісно, каже, а в мене також була ця історія, але позавчора. Гарна робота. Обожнюю. Просто обожнюю. Наступний аромат — це, ну, така попсова робота, але дуже-дуже шлейфова і компліментарна. Це Amber Supermassive Les Primordiales. Це такий ромово-амбровий монстр із фруктами і тютюном. До речі, засновник і ніс бренду Арно Пулен, якого самі ж називають парфумерний механік. До парфумерії він був інженером-механіком і фанатом космології. У 2015 році він заснував Les Primordiales на 14-гектарному маєтку Le Domaine Primordial у північній Франції. Назва бренду Les Primordiales перекладається як «первісні води» і відсили до твору Жуля Верна «Ідеї витоків життя». Це що це таке? Ну, так. Не знаю, чи ви чуєте цей звук, але хтось в неділю щось робить. Бренд описує його як аромат, що нагадує тепло амбри, який залишає нескінченний магнітний шлейф. І не дивно, бо для мене це 90% Angel Share і 10% Baccarat Rouge. Це абсолютний шедевр, 10 з 10, фантастично амбро, ромово-тютюновий ароматом з теплим шлейфом, явно для зими. Мега компліментарний, я був в цьому ароматі неодноразово і завжди отримую на нього компліменти. Він достатньо такий інфантильний, але мега позитивний і подобається багатьом. Тому, якщо вам цікаво, зверніть на нього увагу. Так, будемо прискорюватися, бо ці <laughs> звуки на задньому фоні мені не подобаються. Від бренду Majda Bekkali Mon Nom Est Rouge.
Реліз ще 2012 року. Це дика червона троянда з ладаном і ваніллю. Назва, до речі, Mon Nom Est Rouge, дослівно «Моє ім'я червоний». І це прямий відсил до роману Орхана Памука «My Name is Red». Цей роман про османських мініатюристів, мистецтво і кров. Мажда Беккалі казала, що хотіла зловити саме колір червоного в парфумерії. І коли я розповідаю друзям про цей аромат, коли даю їм тестувати, вони кажуть, ну дійсно так пахне червоний колір. Ось яка сила, знаєте, бекграунду. Для мене це спеція, троянда, трошки металевий такий відтінок. Все, знаєте, відсил до ольфакторної скульптури, як і виглядає сам флакон. До речі, це такі впізнавані кам'яні гальки на флаконах, як на мене, дуже креативно, дуже по-філософськи. До речі, Мажда прийшла в нішу з парфумерної індустрії, з арт-проєктів, тому зв'язок з мистецтвом і з культурою тут дуже відчутний. Mon Nom Est Rouge – це одна з нестандартних троянд. А ось це для мене така прекрасна, червона, дика троянда з м'яким таким солодким, насиченим спецієвим акцентом. Тут впізнавана амбра, лайтова якась ваніль, відчувається ладан, він тут впізнаний і на поверхні. А пряно-смолистий такий акцент, звісно, відчувається троянда, можливо, якась кориця, кардамон. Дуже все густо замішано. Чомусь цей бренд важко впіймати. У мене ось залишок у флаконі. Користуюсь по святам і всім, всім раджу, якщо ви десь за кордоном або знаєте, де його купити, купуйте. Це просто буде statement у вашій колекції. Наступний аромат – це аромат дуже нетиповий. Аромат, який б я не радив купувати всліпу, це Fantomas від Breton Nasomatto. Чому я його включив в зимову підбірку? Тому що він мега шлейфовий і мега потужний. До речі, всі аромати з цієї підбірки, вони мега дифузні, мега шлейфові. І достатньо стійкі, до речі.
А для мене Фантомас – це такий артхаус у флаконі. Тут пластик, фрукти, дим. Алесандро Гуальтьєрі, взагалі, засновник Nasomatto, він ще той провокатор. Фантомас відсил до легендарного персонажа Фантома, майстра ідеального злочину, і сам Гуальтьєрі казав, що аромат має бути як слід ідеального злочину. Мінімум доказів і максимум враження. Тобто це чистий артхаус у флаконі, але як же це красиво. Дуже концептуально, починаючи з оформлення флакону до звучання. Він трошки, знаєте, такий трешовий, трохи нуарний, трохи футуристичний. Офіційно немає піраміди, але для мене це гума, пластик, диня, фрукти, трошки карамелів і 100% тут заявлені пачулі. Вони от прям відчуваються. Для мене це щось дуже надпотужне, урбаністичне, технологічне, трохи неживе, але мега компліментарне, і люди його помічають. Ви залишитесь не без уваги. Тому також рекомендую Nasomatto Fantomas саме на зиму. Стійкість в нього просто бомбічна. Наступний аромат – це від бренду Teatro Fragranze, називається Tobacco. Це той випадок, коли тютюн звучить тепло, м'яко і інтелігентно. Це, друзі, не сигаретний попіл, а саме трубковий тютюн з прянощами. В композиції тут кориця, гвоздика, абсент, він тепло-пряний. В серці тютюн, трохи квітково-кремовими такими нюансами. І у базі, звісно, ваніль, деревина і смоли. Дуже комфортний, дуже компліментарний. Я ділився з флакону, і в мене, ну, по відчуттям десь вже половинка його залишилась. Гарна робота всім, хто любить аромати Том Форда, Тобако, Ваніль, але з більш гвоздичним аспектом. От всім раджу його спробувати. Він дуже стійкий, Теплий, обволікуючий, без різких кутів, достатньо помірна солодкість, сезон його зима, ідеальний, знаєте, для моментів релаксу, дім, вихід, вечірня прогулянка. Це той тютюн, який хочеться носити для себе. Тому подивіться, я думаю, вам сподобається. Ну що ж, друзі, ось така вийшла наша унісекс-подорож темними, димними, амбровими ароматами. У мене, до речі, кожен з цих ароматів – це окрема історія, такий собі маленький фільм. І я кайфую, друзі, від того, що все це можна носити як хлопцям, так і дівчатам, просто граючись образом і настроєм. Напишіть у коментарях, який ваш фаворит на холодні пору року. Мені буде дуже цікаво збагатитись вашими фідбеками. Якщо формат сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, попереду ще багацько парфумерних пригод. Всіх обійняв, до зустрічі в наступних відео. Па-па!